До Грозного російські війська підійшли тільки 31 грудня, тобто на це їм знадобилось 20 днів. У місті на них чекали добровольці, групи по 10-15 людей, озброєні гранатометами та стрілецькою зброєю. У захисників міста не було ані систем ППО, ані переносних зенітно-ракетних комплексів. Словом, шанси чеченців були мінімальні. Штурм Грозного, який почався у переддень нового 95-го року, тривав 75 днів. За планом Аслана Масхадова, російські танкові колони пропустили в саме місто, а далі їх блокували в тісній забудові, дробили на дрібніші і знищували. Втрати росіян були вражаючі. Тільки техніки спалили за різними оцінками від 150 до 200 одиниць. Близько тисячі військових загинули, сотні потрапили у полон. Біографія того ж генерала Рохліна наводять його спомини. Розгром був повний, командування перебувало у шоці. Його головною турботою стали, очевидно, пошуки виправдань того, що відбулося. Інакше важко пояснити те, що на зв'язок зі мною ніхто не виходив. З того моменту я не отримав жодного наказу. Начальники наче води у рот набрали. Міністр оборони генерал Грачов, як мені потім розповідали, не виходив зі свого вагона в Моздоку і безпросвітно пив.